Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні буде вже звична рубрика «Зашквари тижня». В цій рубриці хочу поділитися такими трьома новинами. Вони е, взагалі е, демонструють фактично одну і ту ж е, тенденцію, яка зараз відбувається у нас в правлячому класі, де слуги народу намагаються запровадити в Україні не те, що автократію, а вже рабовласницький устрій. Вони навіть самі собі не віддають звітів, що вони говорять і до чого це все призводить. Я взагалі думаю, що просто їм треба надати можливість висловитись, показати їх сутність. Саме ситуація, в яку загнала правлячий клас Україну, ситуацію Цугвангу, змушує їх проявляти їх етику сумління і ущербність їх власної волі. Почнемо з нашого залізничника, борця з корупцією на Укрзалізниці, а також радника Єрмака, Офіса президента Лещенко в Давосі. Це ще відгуки Давосу, заявив, що Європа має повернути всіх біженців назад до України. В своїй заяві він зазначив, що держави Європи зобов'язані зупинити допомогу українським біженцям і повернути їх назад. Мені це нагадує, я вже декілька разів наводив фрагмент з фільму «Сватання на Гончарівці». Там був такий Стецько, який сватався і не знав, як звабити дівчину, і відверто їй говорив: от якби ти моєю жінкою була, то я б тобі в пику дав, а так ласкою просю, йди за мене. От фактично Лещенко також само діяв. Якщо б люди ці були в Україні, то вони б розпоряджались їх волею, їх тілом, як заманеться. А так вимагають від Заходу, щоб вони повернули, ну, фактично своїх рабів. Вони вважають, вони васали, вони суверени. І раби розбіглися, і Захід має повернути їм їх рабів. Отак вони сприймають український народ. Далі він каже, ми втрачаємо ціле покоління молодих людей. Нині молоді люди вливаються у місцеві товариства. Знаходження громадян за кордоном здатне привести до катастрофічної ситуації. Тобто до катастрофічної ситуації в Україні призводить те, що раби розбіглися. Не те, що в Україні не забезпечено з боку правлячого класу безпека, що немає в Україні справедливості, не відтворено інститути справедливості, відсутні свободи, які фактично держава покликана забезпечувати.
Тобто з боку правлячого класу не вбачається жодних причин, а лише те, що раби розбіглися. Друге повідомлення, ну це у нас є такий пан Арахамія, голова фракції «Слуга народу». Йому взагалі треба дати можливість висловлюватися, тому що кожне висловлювання – це прояв ущербності як безпосередньо пана Арахамії, так і правлячого класу. Нагадаю, що в Давосі також один із зашкварів Арахамії був, коли він в інтерв'ю заявив, що зброю в Києві було роздано людям для, не для того, щоб вони мали шанс себе захистити, а для того, щоб не розбігалися і щоб прикривали дупи можновладців, які по вказівці Зеленського не змогли розбігтися раніше. На цьому тижні він перевершив сам себе. Я наведу тільки дві зашкварні заяви цього персонажу, щоб розкрити його сутність. Так от, є таке прислів'я: рабів до раю не пускають. Ну, з слов Лещенка і з дій правлячого класу ми бачимо, що українці зараз знаходяться в ще гіршому положенні, ніж раби, тому що рабів не пускають до раю, а українців нікуди не пускають. Не пускають на закордон, не дають можливості розпоряджуватись власною волею, власними правами і власним тілом. Ще гірша ситуація з депутатами. Що нам не моргнув глазом, говорить Арахамія. З парламентом узагалі велика криза наближається, тому що в мене тільки у фракції «Слуга народу» сімнадцять заяв на складення мандата. Тобто в нас уже чотириста одна людина в Раді, ще одну ми точно відпустимо за медичними обставинами, буде чотириста. двісті двадцять шість нардепів, це мінімальна необхідна кількість для ухвалення рішення, з чотирьохсот дуже важко збирати, чесно кажучи. В інших фракціях і партіях я теж знаю, що є люди, які хочуть піти. Ми вирішили для себе, що не будемо давати голоси за складання мандатів, тільки якщо медично є дійсно ситуація, а так більше ніяких нема умов, через які ми будемо голосувати за складання мандатів, для того, щоб зберегти парламент легітимним. Ну, по-перше, якщо так далі діло піде, то з Верховної Ради будуть звільняти вже не по медичним довідках, а по довідках про смерть. Щодо легітимності парламенту, я вже наводив статистику. На сьогоднішній день український народ вважає, що парламент приймає участь в благополуччі українського народу один і два відсотки, які сприймають парламент як той, та інституція, яка створює умови для благополуччя українського народу.
Тому говорити про легітимність сьогоднішнього парламенту, по-перше, він вже просрочений. І, як ви бачите, депутати, які мають хоч якийсь інтелект, розуміючи і не бажаючи приймати участь в цьому шабаші, бажають покинути корабль. Окремі представники, як Ільф Петров, коли Бендер сказав: «Кіса, схоже, нас тут будуть бити». Розуміють, що скоро будуть бити, і розуміючи, що до кордону з Києва досить далеко, хочуть залишити Україну якомога раніше. Напевне, для того зараз піднімалося питання відкрити Бориспіль, тому що Офіс президента, Єрмак, там Шурма топить за відкриття аеропорту Бориспіль. Згадайте, як в свій час, в дві тисячі чотирнадцятому році, представники партії регіони ламали рамки металошукачів в аеропортах, прагнучи якомога швидше втікти з України. Так от, більш свідомі депутати прагнуть якомога раніше залишити Україну, а більш ушлі хочуть відкрити аеропорт, щоб була можливість втікти з України. Тому що ситуацію Цунгвангу, який утворив фактично зараз правлячий клас, фактично до цього ведеться. Ну і третій зашквар сьогоднішнього тижня знов ж таки належить пану Арахамії, на мій погляд. Арахамія, бажаючи зімітувати в черговий раз єдність з українським народом, ляпнув наступне. Ми зараз працюємо з Міністерством оборони, щоб була компанія нормальна. Я вважаю, що всі держслужбовці мають йти в учебку, жити, не якісь там віп-групи. І депутати теж. Я точно, я насправді ідеолог цього. Ми маємо там навчатись, кожен у різних групах, зі звичайними людьми, маємо з ними їсти, спілкуватись. Тоді всі побачать, що це не так страшно. Більше того, я не заздрю е, командиру учебки, де буде багато депутатів і там будуть погано навчати. Ви ж розумієте, що будуть кадрові зміни, доки не налагодять якісний рівень навчання. Всі учебки по країні треба зайняти. Я вважаю, що це треба. Міністри теж мають, заступники міністрів, керівники департаментів, хоча б part-time, но навчатися. Ну, ідея класна, що е, нарешті є розуміння, що без лідерських якостей, без проявлення власної волі людей на фронт не загониш. Ну, це проглядається і в словах Лещенка. Вони розуміють, що просто так люди не повернуться в Україну і просто так не пойдуть воювати.
Добровольці, на жаль, закінчились. За ці два роки влада нічого не зробила, щоб убезпечити військових на фронті, щоб дійсно створити безпечні умови для знищення ворога і для збереження життя українських воїнів. Але ж ви бачите, мова йде лише про учебку, про учбові заклади. Арахамія вважає, що якщо там з'являться чиновники, депутати, то українці підуть в учебку. Можливо. Але ж, якщо б Арахамія сказав, що я йду в учебку, потім я разом з вами йду на фронт, це, по-перше, було справедливо, і це б мало якийсь ефект. Більше того, він же сам зазначив, що якщо б в учебках були чиновники і депутати, то там би точно погано не навчали. От якщо чиновники і депутати з'являться в окопах, то там також буде забезпечені військові всім необхідним. Так що я пішов далі і дякую пану Арахамії, що підтримав мою ініціативу щодо ротації добровольців на чиновників, депутатів. Прикріплюю тут петицію щодо цього. А слова Арахамії підтверджують, що якщо і в учебках, і на фронті з'являться чиновники-депутати, це змотивує українців, доведе, що влада нарешті стала з народом боронити Україну. Але ж не так, як Арахамія хоче і зімітувати, як це було з зброєю в Києві, а дійсно розділити всю участь з українським народом. В протилежному випадку це буде виглядати, як, знаєте, в дитячій ігрі, коли двоє вирішують стрибнути або в воду, або ще кудись. Один робить рух, нібито він стрибає, але залишається на місці, а інший по інерції стрибає. Так от, влада нарешті має усвідомити, що імітація вже не пройде. Або ви проявляєте лідерські якості, розділяєте участь українського народу у війні, всі його тяготи і невзгоди, або йдете геть. Чим швидше ви визначитесь, тим менше людей загине зараз на фронті. Тим швидше всі засоби, всі наявні ресурси України і західних партнерів будуть скеровані на знищення ворога і на нашу перемогу. От такі моральні уроди, люди, що не мають етики волі, енергії сумління, фактично зараз завели Україну в глухий кут. Тому тиснемо на цих невигласів, змушуємо виконувати волю українського народу, нагадуємо, що єдиним сувереном і джерелом влади є український народ, а не цей правлячий клас, який захопив українську владу і не знає, як дати раду сьогоднішнім викликам, сьогоднішній війні, як перемогти нашого зовнішнього ворога і взагалі, що таке перемога.
Впливаємо, тиснемо, не будемо байдужими. Лише діями, лише проявом волі людей сумління, людей волі ми зможемо перемогти і створити умови в Україні, в якій хочеться жити. Слава Україні!